Діти, я вас вітаю на уроці з фізичної культури. Пропоную тему «Стрес і хвороби. Як зберегти спокій у складних ситуаціях?» Як стрес впливає на здоров'я людини? Як навчитися ефективно його долати? Про це пропоную поговорити. Що таке стрес? Стрес – це коли ми відчуваємо себе засмученими, наляканими або схвильованими через певні події чи ситуації. Стрес – це природна реакція нашого організму на те, що відбувається навколо. Ситуації можуть викликати стрес у людини. Це можуть бути зміни в сім'ї, наприклад, переїзд з одного міста в інше місто. Це може бути переїзд з одного будинку в інший будинок. Це може бути поява молодшого братика чи сестрички. Це можуть бути шкільні труднощі, наприклад, складні домашні завдання, контрольні роботи, конфлікти з однолітками, з однокласниками. Це можуть бути нові ситуації, наприклад, початок навчання в новій школі, знайомство з новими людьми. Це все є стрес. Як стрес може проявлятися? Це можуть бути емоційні реакції, дратівливість, плаксивість, тривожність. У кожній людини це проявляється по-різному. І це цілком є нормально, бо ми вже знаємо, що стрес – це природна реакція нашого організму на те, що відбувається навколо нас. А які можуть бути фізичні симптоми? Це може бути головна біль, біль у животі, втома. А які можуть бути зміни в поведінці людини? Вона може стати замкнутою, відмовитись від улюблених занять і може мати проблеми зі сном. А як впоратись зі стресом? Обговорюйте свої почуття обов'язково з батьками, розповідайте про свої переживання, розвивайте позитивне мислення. Пам'ятайте, діти, що ви унікальні, ви особливі. Регулярні ігри на свіжому повітрі, виконання фізичних вправ, навантаження – це допомагає знизити рівень стресу. Стабільний розпорядок дня, дотримання режиму сну, харчування та відпочинку сприяє відчуттю безпеки та зменшує стрес.
А як фізичні вправи допомагають позбутися стресу? Ось кілька простих та ефективних вправ, які допоможуть зняти стрес та відновити психологічний баланс. Давай спробуємо. Дихання животом. Ця вправа допомагає заспокоїти нервову систему та знизити рівень тривоги. Займіть для себе зручне положення. Покладіть руки на живіт. Повільно вдихніть через ніс. Відчуваєте, як живіт піднімається під руками. Повільно видихніть через рот. Відчуваєте, як живіт опускається. Виконуєте цю вправу, поки лунає музика. Давайте спробуємо. Так, молодці. Давайте спробуємо ще вправу. І вона має таку назву цікаву «Рослина на повітрі». Ця вправа сприяє розслабленню м'язів та зняттю напруги. Станьте прямо, ноги на ширині плечей, підніміть руку вгору, тягнучись до неба, а іншу руку опустіть вниз, тягнучись до землі. Уявіть себе рослинкою, яка похитується на вітрі, і плавно нахиляйтесь зі сторони в сторону. Зміна руки. І давай зробимо цю вправу, поки лунає музика. Починаємо.
Вправа сокира. Вправа ця для емоційного розслаблення та зняття напруги. Станьте прямо. Уявіть, що тримаєте сокиру обома руками. Зробіть глибокий вдих. Заведіть руки за голову, напружуючи м'язи. На видиху різко опустіть руки вниз, ніби рубаючи дрова. Давай спробуємо. Роби вправу у своєму темпі, поки лунає музика. Починаємо. Вправа трясці допомагає зняти м'язову напругу та покращити кровообіг. Займіть зручне положення. Якщо стоячи або сидячи, то по черзі струшуйте розслабленими ногами вперед і назад, ніби намагаєтеся відбити щось від себе. Або лягайте на спину, руки та ноги догори і якби струшуєте все погане з себе. Давайте спробуємо, поки лунає музика. Приготувалися, починаємо. Ще існують такі практики у повсякденному житті, які можуть значно покращити здатність справлятися зі стресом та підтримувати емоційне благополуччя. Це творча діяльність, малювання, ліплення з пластиліну або інші види рукоділля, які сприяють розслабленню та переключенню уваги від стресових факторів.
Це музична терапія, прослуховування спокійної музики або звуків природи може мати заспокійливий ефект, знижуючи рівень стресу та покращуючи емоційний стан. Спілкування. Відкрите обговорення своїх почуттів та переживань з близькими людьми допомагає знизити емоційне напруження та отримати підтримку. А прогулянки на природі – це час, проведений на свіжому повітрі. Він особливо в природному оточенні сприяє покращенню настрою та зниженню рівня стресу. Обійми – це так приємно! Фізичний контакт, як от обійми, сприяє виробленню окситоцину, гормону, що покращує самопочуття та знижує стресові реакції організму. Включення цих практик у повсякденне життя може значно покращити здатність справлятися зі стресом та підтримувати емоційне благополуччя. І ми вже, діти, знаємо з вами, що стрес – це природна реакція нашого організму на те, що відбувається навколо нас. Тому це цілком нормально. Ми маємо з цим жити і маємо з цим справлятися. То будьте, діти, здорові, всього вам самого найкращого. До зустрічі, до побачення!